З Сікіхора до Сібу через транзитом через Негрос, це звідки я зараз і вертаюсь. І тут ще трохи часу розповім одну ще таку трагікомічну історію. Ну, вона більш комічна, але все-таки певний елемент трагедії там є. І от десь роки два тому подорожував я по Негросу, і там до знайомого блогера філіппінського. Це буквально, от я тільки-тільки ще там почав щось знімати, як повернувся з Палавану. І от я приїхав до нього, і він мене там возив по різним місцям, і завіз він мене там десь так в місцевих горах. Ну, така от, ну, гора, не гора, ну, такий доволі великий пагорб в предгір'ї, скажімо так. І от один іноземець викупив там землю зверху, проклав туди дорогу, власноруч практично.